Поліцейські, що приїхали на виклик, спробували перевернути непритомного хлопця, що лежав обличчям вниз, але обличчя у нього вже не було. Голова постраждалого була понівечена вибухом. І все це трапилось після того, як хлопець просто вирішив пожувати жуйку. Тож виявляється, що солодощі можуть нашкодити вам не тільки зайвими калоріями та шкідливими добавками. Цукерки здатні вас вбити. Тож як потрібно жувати жуйку, аби вона відірвала вам пів обличчя? І якими неочевидними способами солодощі можуть забрати у вас життя? Та попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. 25 березня 2024 року. Дівчинка із Патіалі, Індія, на ім'я Манві святкувала своє 10-річчя. Сім'я дівчинки замовила святковий торт у місцевій пекарні Кейканга. Ми бачимо, як Манві задуває свічки в колі родини. Дівчина усміхнена і щаслива. Добре, що саме такою вона виглядає на своїх останніх кадрах. Гості пригостилися десертом біля 7 години вечора, після чого іменинниця пішла спати. Рано вранці Манві поскаржилась на сухість у роті, попросила води і знову заснула. А коли рідні перевірили її пізніше, Манві була вже непритомна. Дівчинку відвезли до лікарні, де медики констатували її смерть. Виявилось, на наступний ранок після святкування погано почувалася вся сім'я, а сестру Манві навіть нудило. Тоді рідня померлої здала на експертизу зразки продуктів зі святкового столу. Фахівці виявили, що всьому виною був святковий торт. У ньому містилась завелика кількість сахарину, солодкої синтетичної сполуки, яка присутня у багатьох продуктах харчування. У великих кількостях він спричиняє швидке підвищення рівня глюкози у крові. Доза, яку випадково отримала маленька Манві, стала смертельною. Та інколи отруїтися солодощами можна не через їх вміст, а через саме пакування. 11 січня 2024 року 25-річна Орла Баксдейл з Великобританії приїхала до Коннектикута. Дівчина була танцівницею і мала виступити в головній ролі у постановці «Аліси в країні чудес». Для швидкого перекусу Орла придбала у магазині Стью Леонардс печиво. Її друг навіть пам'ятає, що вона спочатку прочитала склад на етикетці. Дівчина відкусила один-два шматочки і за хвилину почала червоніти і задихати. Орла стала втрачати рівновагу, вона хапалася за горло, щось стискало його та не давало зробити жодного вдиху. Це був анафілактичний шок, важка алергічна реакція. Дівчина одразу вколола собі адреналін, який мав покращити ситуацію. Проте на цей раз він не допоміг. Орла померла. Та ніхто не міг зрозуміти, через що. Дівчина мала алергію на арахіс, проте у печиві його не було. Точніше, на пакуванні цього не зазначалось. Як виявилось потім, горіхи у печиві все ж були. Просто виробник забув вказати це у складі продукту. Ця маленька похибка стала фатальною.
Та ще більше мене шокувало те, що небезпечним можуть бути навіть корисні солодощі. Наприклад, дуже суперечлива історія трапилась з 17-річною дівчиною на ім'я Джей Ті. Через свою любов до гострої їжі вона страждала від виразки шлунку. Після того, як дівчина приймала прописані медиками ліки, болі у животі зменшувались. Проте з'явились депресивні думки та панічні атаки. Тоді Джей Ті самостійно вирішила перейти на жувальні антациди у вигляді мармеладу. Це такий лікарський засіб, призначений для нейтралізації надлишкової шлункової кислоти та зменшення печії. Спочатку вона їла лише кілька штучок вранці, а згодом ці цукерки буквально замінили їй сніданок. Джей Ті помітила, що чим більше мармеладу вона їла, тим більше гострої їжі могла вживати. Тим паче, на одному з інтернет-форумів вона прочитала, що антациди містять кальцій-карбонат, який не тільки нейтралізує шлункову кислоту, а й зміцнює кістки. Дівчина почувалась так добре, як ніколи за останні роки. Але згодом почали траплятися дивні речі. Дівчина стала дуже часто ходити в туалет, а із неї виходило більше рідини, аніж вона пила. Одного ранку вона прокинулася о 7:00, пішла чистити зуби, а коли скінчила, була вже перша година дня. Джей Ті і гадки не мала, куди пішли ті 6 годин. А потім вона не помітила, як з'їла цілих 2 пляшки жувальних антацидів за раз. А це було 108 мармеладок. Дівчина втратила свідомість і знов потрапила до лікарні. Вона настільки була не в собі, що коли лікарі запитали її, хто є нинішнім президентом, вона сказала Авраам Лінкольн. Аналіз крові показав, що у Джей Ті гіперкальціємія. Це означає, що кальцію в організмі було так багато, що блокував сигнали, які надходили у клітини, а відповідно і у мозок. Саме тому дівчина говорила незв'язно, у неї почалися судоми і зрештою Джей Ті втратила свідомість. Медики дали їй ліки, які стимулювали нирки виводити кальцій із сечею. Хоча медикам і вдалося врятувати її від смерті, проте вилікуватись повністю в Джей Ті так і не вийшло. Вона досі страждає через проблеми з нирками. Та може бути й таке, що ви отруєтесь цукеркою зовсім не випадково. Брайтонс. День Святого Валентина, 1871 рік. До сімейства Бірд завітала Крістіана Едмундс, що мешкала по сусідству. Жінка принесла у подарунок міс Бірд цукерки з шоколадними вершками із місцевої кондитерської. Коли вона з'їла одну з них, їй одразу стало погано. Чоловік жінки Чарльз Бірд накричав на гостю та вигнав її, але не дозволив дружині звернутися в поліцію. Люди у Брайтоні один за одним труїлися цукерками. Що цікаво, це були заможні жителі міста, в тому числі і сама Крістіан Едмунд. Один з цих випадків навіть закінчився смертю. Від цукерок з шоколадними вершками помер 4-річний Сідні Баркер. Смертельні солодощі продавалися в магазинчику у Мейнарда, відомого кондитера на Вест-стріт.
Коштували вони недешево, адже Мейнард ручався не тільки за смак, але й за якість. То чому ж його покупці отруїлися шоколадом? Ця історія виглядає як справжній закручений детектив. І щоб дізнатись правильну відповідь, нам слід повернутись у той день Святого Валентина. Чарльз Бірд так різко відреагував на подаровані його дружині солодощі, тому що сусідка, яка їх принесла, була його коханкою. А коли містер Бірд вирішив розірвати ці стосунки, жінка придбала шоколадні цукерки і додала до них стрихнін. Це різновид пестициду, а простіше кажучи, отрута. Проте частину коробок вона потім повернула назад до магазину, стверджуючи, що це не те, що їй було потрібно. Крістіана зробила це, щоб після інциденту відвернути від себе увагу поліції, яка більше зацікавилась власником магазинчика. Містер Бірд усе зрозумів. Проте він довго мовчав, адже усвідомлював, що якщо викриє поліції Крістіану, то має викрити і їх таємний роман. Але зрештою він наважився. Крістіану, яку прозвали отруйницею шоколадного крему, визнали винною у вбивстві. Жінку визнали божевільною і відправили до Бродмуру, тодішньої кримінальної божевільні для душевнохворих. Проте є ще де більш жахлива історія, в якій від шоколаду також загинула маленька дитина. Вона була вбита солодощами навмисне. 31 жовтня 1974 року Рональд Кларк О'Брайен із Дір Парк в Техасі пішов разом зі своїм та сусідськими дітьми на традиційний збір солодощів у сусіднє місто Пасадіна. Мешканець одного з будинків навіть не вийшов, і ті, засмутившись, пішли до наступного, але Рональд залишився. Пізніше він наздогнав дітей і вручив їм по цукерці, які йому все ж виніс той скнара. Вже вдома Рональд дозволив восьмирічному сину Тімоті з'їсти перед сном саме цю цукерку. Проте, спробувавши її, хлопчина скривився і сказав, що вона гірка, а потім побіг у ванну і його знудило. У дитини почався справжній конвульсивний напад. Брайан тримав Тімоті на руках, коли той помер дорогою до лікарні. Новина про смерть дитини швидко розлетілася по містечку, викликавши паніку у батьків. Після експертизи було постановлено, що саме ті цукерки, які доніс дітям Рональд, мали подвійну смертельну дозу ціаніду калію. Вона могла без проблем вбити двох дорослих людей. Брайан відразу ж проінформував поліцію, у якому саме будинку йому вручили ці солодощі. Проте понад 200 людей підтвердили, що його мешканець у той час був на роботі. Поліцейські виявили, що Рональд мав борг у розмірі 100 тисяч доларів. За місяць до інциденту він застрахував кожну свою дитину на 20 тисяч доларів. І наступного ранку після смерті Тімоті Рональд одразу ж подзвонив до страхової. Також в одному з магазинів продавець підтвердив, що чоловік шукав, де б купити ціанід подешевше. Кларка засудили до страти, а люди прозвали його Кендіменом та чоловіком, який вбив Геловін. Аж кров холоне, коли уявляю, як наскільки Крістіана Едмундс та Рональд Кларк були одержимі своїми цілями, що готові були отруїти непричетних людей.
2024 року в Англії офіцер поліції Чет Стівенс помітив на трасі машину, яка чомусь їхала надто повільно. Крім того, у неї були ввімкнені аварійні вогні. Поліцейський пригальмував, і машина теж. З неї вийшла жінка, яка трималася за горло. Вона нічого не могла сказати, але було помітно, що їй погано. Чет Стівенс швидко кинувся виконувати маневр Геймліха. Це метод надання першої допомоги при задушенні. На цьому відео, знятому з відеореєстратора, видно, як він став позаду жінки і почав різко тиснути її на область живота нижче пупка, аби допомогти звільнити дихальні шляхи. Через кілька спроб з рота жінки вилетіла гумка. Як виявилось, за кілька хвилин до цього прямо перед нею раптово виїхав інший водій і дуже налякав її. Через це вона подавилася жуйкою. Якби Чет Стівенс не опинився у потрібному місці в потрібний час, жінка могла загинути від удушення або навіть потрапити у аварію через неспроможність нормально орієнтуватися на дорозі. І подібне трапляється чи не постійно. Наприклад, у 2012 році жінка жувала гумку і випадково впала зі сходів. Падіння не було фатальним, проте від несподіванки жінка ненароком вдихнула жуйку і та забила їй дихальні шляхи. Вона померла. Та найважливіше, що у такі ситуації найчастіше потрапляють маленькі діти. І на цьому відео можна побачити страшні кадри, як трирічний хлопець на ім'я Деміан Валенсія подавився цукеркою розміром з четвертак прямо у магазині. Продавець миттєво набрав 911.
What is the address of your emergency?
This is Ray calling. Green Valley Groceries number 24. I need an ambulance.
Yes. What's going on?
Paramedic!
Чергові поліцейські прибули негайно. Нагрудна камера правоохоронця Кевіна Аверетта зафіксувала момент, коли той робив дитині маневр Геймліха. Напівсвідомий Деміан зрештою викашляв цукерку і зміг дихати вільно знов. Проте далеко не всі подібні історії мають щасливий кінець. У 2009 році у відділок поліції міста Конотоп в Україні поступив дивний виклик. Мова йшла про те, що у постраждалого у роті щось вибухнуло. Поліцейські важко собі уявляли, наскільки це могло бути травматичним. Проте, коли прибули на місце інциденту, не повірили своїм очам. 25-річний Володимир Лихонос і дійсно лежав непритомний, а його щелепа і взагалі нижня половина обличчя були понівечені. Медики також були шоковані. Ніколи раніше вони не бачили такої реакції на звичайну гумку. Хлопець був травмований настільки, що врятувати його життя не вдалося. Аби виявити, що ж не так було з жуйкою, поліція забрала решту пачки та заодно інші пакунки з кімнати для експертизи. Як виявилось, Володимир завжди вмочував жуйку у лимонну кислоту, перш ніж покласти її до рота. Та хіба ця харчова добавка може вибухнути? Вся справа в тому, що Володимир був студентом-хіміком, і в себе на кухні він проводив різноманітні нелегальні досліди. Тому в той день на столі, крім лимонної кислоти, в нього стояв порошок гексогену, небезпечна вибухова речовина. Ця суміш в 4 рази потужніша за тротил. Тому у Володимира просто не було шансів вижити. Та інколи люди так само випадково можуть занапастити не одне, а колосальну кількість життів. 2015 рік. Сотням школярів з регіону Карага на Філіппінах раптово стало дуже погано. Всі масово жалілися на запаморочення, болючі спазми в районі живота і діарею. Ця дивна хвороба зачепила і деяких дорослих та жителів ще 11 сусідніх міст. Зрештою, кількість людей, що страждали від харчового отруєння, досягла майже 2000 людей. Влада наказала провести негайне розслідування, в ході якого з'ясувалося, що всі жертви інциденту перед отруєнням їли одні і ті самі цукерки зі смаком дуріану. Експертиза солодощів показала, що ті були заражені бактеріями стафілококу, які часто зустрічаються на людській шкірі. Але ж як вони потрапили на цукерки? На етикетках вказуються два виробники. Одного з них, Wendy's Durian Candies, не було в базі даних управління з продовольства і медикаментів США, а отже він не мав і ліцензії. Виявилось, процес пакування цукерок проводився в антисанітарійних умовах, а робітників не перевіряли. Через це дехто з них хворіли на шлункову паличку. А отже, і бактерії стафілококу могли потрапити у продукт через те, що робітники не помили руки після відвідування туалету. За ці порушення було заарештовано 12 осіб. На щастя, ніхто з постраждалих не загинув, на відміну від наступної історії. Навесні 2016 року в окрузі Лая, Пакистан, десятки людей померли після того, як скуштували ладу. Це такий випечений кондитерський виріб у формі кульки з борошна, цукру та пряженого молока. Тож один чоловік купив цілих 5 кілограмів ладу на перший день народження своєї дитини 17 квітня. Щонайменше 50 людей на святі скуштувало цукерки, і 10 з них померли того ж дня. 1 травня кількість загиблих зросла до 33. Експертиза показала, що кондитерські вироби були просочені токсичним інсектицидом – хлорфенапиром. Пакистанська поліція провела перевірку кондитерської лавки, де було придбано ладу, і виявила, що поруч якраз таки розташовувався магазин пестицидів. Там проводився ремонт, і власник лишив свою продукцію на складах на зберігання. Та невже отрута якимось чином потрапила в цукерки? Після допиту власника кондитерської Халіда Махмуда виявилось, що це сталося не випадково. Чоловік спеціально підмішав пестицид у солодощі після сварки зі своїм братом і співвласником. Маленька дитина у свій перший день народження втратила батька і ще 7 родичів. Тож прямо зараз візьміть будь-яку цукерку з ваших запасів і напишіть в коментарі, чи впевнені ви, що в ній точно немає пестицидів чи стафілококу. Будьте уважними і бережіть себе. А щоб робити це було легше, підписуйтесь на цей канал. Тут є ще багато повчальних історій.